Під час війни роблю здебільшого патріотичні прикраси. Зараз роблю патронів, гусиків бойових, півника з Бородянки. Наші прикраси купують і чернігівці, носять самі, і купують на подарунки за, за кордон, на подарунки тим людям, у яких вони перебували під час бойових дій, зараз повернулися і хочуть віддячити тим сім'ям, у кого вони були. Ще роблю свічки, ось такі у мене є сердечка, сережки з патріотичними написами. Я <laughs> чашки декорую. Зараз все патріотичне, все українське, традиційне, те, що потребує час. Також я малюю листівки, знову ж таки патрон, україночки, патріотичні ще є, там From Ukraine для іноземців. Ось, це мої особисті малюнки, з них я надрукувала листівки. Я вважаю, що це підтримує наш і бойовий дух, і дух такий український, це зміцнює нашу, ну, силу нам надає, надає нам силу бути єдиними, боротися. Хочу зробити а, українське намисто, хочу цю, цю, цю тему вивчити і зробити там коралі, шелести, багато там є українських таких чудових прикрас. Хочу цю тему розвивати.
Дуже багато просять патріотичного. Саме чому патріотичному? Тому що багато наших людей повертається і хочуть якось віддячити тим сім'ям, де вони знаходилися. А також багато у нас військових, котрі хочуть, можливо, згадку про Чернігів. На жаль, не всі майстри в нас, так сказати, залишилися. Ми втратили дуже гарного майстра ковальської справи Ромодана Дениса з позивним Вакула. Саме його роботи у нас ще є в лавці, і всі кошти, вилучені за його прикраси, ми повністю віддаємо його дружині і маленькій донечці. Денис був в теробороні і загинув під Черніговом.